Сьогодні я на своїй пасіці, як завжди, працюю, переглядаю свої бджілок. Давненько я вже тут не був, точніше, давненько не переглядав свої сім'ї. На пасіці я кожного дня, а сім'ї не переглядав вже, напевне, ну, більше двох неділь. Більше двох неділь. Не бачив сенсу до них іти переглядати, дивитися, так як роїння зупинилося. Сім'ї розвинулись на свою повну силу, тобто вулики забиті рамками, далі вони вже і не розширяються, їм вистачає рамок. І якби є де працювати для матки, є де складати мед. Хочу сьогодні передивлятися свої сім'ї. Напевне, так само подивлюся один вулик двокорпусові, оці, де на два корпуси у мене. І одного вулика якогось перегляну дадановського. Медозбор зараз у нас трошки так призупинився, звісно. Такого якогось взятка зараз немає на даний момент. Тобто всі квіточки такі, липа, от у нас гарний взяток. Соняшник зацвітає, але соняшник не дуже мені подобається те поле з тим соняшником, там і бджоли не дуже літають, і соняшника мало. Не знаю, як він, чи буде урожайний той соняшник. Побачу, що вони тут піднесли. <laughs> Зелений вулик досі чекає на своє з'єднання до якоїсь із сімей. Вони там нормально собі сидять, там рамок у них певне 8, їм достатньо, рій такий був середній, так що там нормально. Так, іду. Ну, зараз подивлюся ось цього сірого вулика. Я його минулого разу і показував, теж у них другий корпус, все було в меду залято, але не запечатано. Ну і подивлюся, щоб для різноманітності ось цей голубий вулик. Тут в мене бакфаст порода бджіл. Так. Перша рамка, ну тако з наприском, але пусто. Не знаю, геть медозбор у нас після липи закінчився різко і, ну, немає що качати, ну вон такі о плямки меду, тобто з другої сторони наприск. Ну це ж не медові рамки, вони повинні забиті бути медом. Немає, липа підвела, теж липа не дала так, як потрібно меду. Це робоча рамка була, воно відстроюють з медом.
Не медоносила липа, звісно. Цвіла ніби і бджоли літали, але ну, взятку не було на ній. Нормально. Так, тут заливають. З другої сторони, от непечатний мед. Дуже багато є залитого меду, але він зовсім не печатний в мене. Не знаю, чому так. Чи не вистачає їм донести його, щоб добити ячейки ці соти запечатати. Ну, ця рамочка непогана. Ця рамочка більш-менш важкувата, але теж хотілося б, щоб трошки бджоли допечатали цей мед. Ну, у мене бакфасти тут то трошки спокійніші, бо в остальних вуликах це просто якийсь жах, з'їдають. Просто з'їдають. Так, ну ця рамочка теж непогана така. На відкачку. На відкачку вже пішла б ця рамка, така важка. Кілограмчика вона 3 вже буде. Є. Ну так, в сильніших сім'ях, то ще більш-менш, ще вони щось піднесли, принесли. Вже мається на увазі після липи. А де слабші сім'ї, рої, ну, слабенько, слабенько. Там їм вистачає на проживання і все, тобто на корма для самих бджіл. А відкачувати у них, так як було в минулому році, що я у цьогорічних, ну в минулому році, але маю от зловив я роя, і в них потім відкачував вже по рамці по дві. То в цьому році такого немає. В цьому році вони забезпечують тільки самі себе. Ну а краще сім'ї, то, звісно, трошки щось піднесли. Можна по пару рамочок взяти, відкачати, тобто мед трошки є. І їм, і мені. Так, у нас сьогодні гарна погода сонячна, бо ті дні були холодно, вітер, дощі падали. Сьогодні трошки розпогодилось, хоч і вітер є, але ну, хоч тепла погода. Хоч тепла погода, більше 20 градусів, бо вчора, напевне, градусів 18 було не більше днем. Тут сьогодні бджолки працюють, літають активно, летять в сторону поля на соняшник. Правда, як я вже казав, соняшник там такий слабенький, маленький. Не знаю, що вони з нього принесуть, але летять, бо іншого тут зараз поки у нас немає. Тому поки так. Так, ну зараз середина вулика — це гніздова частина. Так що тут буде, ну, от зверху, от така рамка схожа у роях. Тобто зверху отак полоска запечатаного меду, їм на корма і розплод. Крайні рамки пустенькі. Крайні рамки пустенькі.
Ну, медозбор був. Медозбор постійно продовжувався, невеличкий, але продовжувався, бо бджоли не виганяли трутня з вулика. Тобто меду небагато, медозбору небагато, але все одно взяток невеличкий постійно був, бо я ж кажу, трутня я скільки ходив, слідкував, щодня сюди на пасіку. Не бачив я жодного трутня, який би сидів вигнаний з вулика, там на прильотній дошці чи під вуликом, як обично це осінню буває, коли вже взяток закінчується. Тобто взяточок маленький був, але слабенький. Так, ну, надію, зараз я ж кажу, у нас соняшник і на полі забувся, якщо згадаю, то вставлю картинку і підпишу, рослина така по полі жовта цвіте. От вона теж у нас гарно медоносить, дає трохи меду, вона сильно так, звісно, порозросталась по полях у нас. Так що я вставлю картинку і підпишу, як вона правильно зветься. От вона у нас теж дає такий нормальний взяток. Так, ну теж медова рамка. Да-да-да, трошки є, правда, розплоду, є відкритий розплод. Але зверху ось весь куток залитий медом і запечатаний медом. Так, ну вона і перга, трошки там розплоду ставлю. Так, ну я сьогодні переглядаю. Сьогодні хочу переглянути. А думаю, на слідуючому тижні, це у нас сьогодні п'ятниця, на слідуючому тижні буду трошки відкачувати, підкачувати вже мед. Тобто я зараз хочу подивитися, бо я ж давно біля них не був, більше 2 неділь. То мені, ну, щоб я орієнтувався, до яких бджіл іти відкачувати мед, до яких бджіл можна ще більше часу, там тиждень, а то й більше не йти, щоб вони дозапечатали. Ну, от ця сім'я, я дивлюся, тут рамок 6 у них буде на відкачку. Тобто на слідущій неділі, я думаю, пару рамочок, ось гарна рамка. Я в них відкачаю, візьму свіжого меду. Медогонка, все в мене, як я і казав, буде стояти ціле літо у апідоміку, де я качаю мед. Чекає, тобто я пару рамок знайшов, відразу їх відкачую. Так що такі. Так, ну зараз ще цю рамку гляну і все. Я думаю, нормально. Зараз піду подивлюсь ще сірий вулик, що там, бо там от теж гарна рамка. Печатний мед, супер. Супер, супер. Є. Ця сім'я є, принесла. Я ж кажу, це в мене бакфасти. Нормально, мені сподобалось, як бакфасти живуть у дадановських вуликах, бо в мене в апідоміку. Тут на холодний занос, там на теплий занос. Тобто, ну, мені здається, навіть на холодний занос бджоли краще живуть, розвиваються, ніж на теплий. Ну, це моя думка, не знаю. У мене так.
У мене якось так. Так, все, рамки складаю назад. Є тут пару рамок буде викачати. Я ж кажу, 6 рамок це точно буде, тим більше ще до слідущого тижня вони донесуть, дозапечатають. Тобто тут буде 6, а то й можливо 9 рамок. Так, складаю гніздо на місце, не мучаю їх. І зараз бистренько йду перегляну ще сірого. Є, так, Дадановський вулик, сім'я Бакфастів. Спрацювала непогано. Мед той, що принесений вже після відкачаного липового меду. Отак. Тобто, ну, от буквально вони це принесли за останніх оцих десь 2,5 неділі. Іду, сірий вулик, дивлюся там, яка там ситуація. Ну і відео буду закінчувати. А я ще пробіжусь по остальних вуликах, так само по пару рамок крайніх попередивляюсь, в деяких більше меду, в деяких менших, ну, щоб я собі орієнтувався надалі, як я казав. Так, іду, сірий вулик. Так, ця сімейка в мене минулого разу, як я дивився, була дуже зла. Так що не знаю, як я буду зараз справлятися з ними, бо нападають, жалять дуже сильно. І достаю першу рамку. Як мені писали в коментарях, на що робити, щоб впритик забивати всіх 12 рамок. Ну, такі мені дали розміри, по таких розмірах я відстроював. Це один із перших вуликів, які я строїв у двохкорпусові. Я на свої, а тим більше в мене рамки не магазинні, роблю я сам, в мене верхня планка одна чуть ширша, одна чуть вужча. Тобто, ну, то есть, є, я далі робив вже більшим запасом, тобто там планочку положу в кінці. Але ці, я ж кажу, робив, ну, довіряв розмірам. Тому так, тому достаю, трошки мучуся, бо велику відстань теж не відтягну, це ж будуть язики тягнути, вони ж приклеювати, на що воно мені треба. Краще потіснитися, да впихнути одну рамку, да буде мед. Так, ну поки вийму, то відео призупиниться, певне. <laughs> Бо це буде надовго, я бачу. Так, а ні, пішло бігом, хвалити Бога. Зазвичай мучусь трошки довше. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Так, що, з цієї сторони все залито, але не запечатано. З цієї сторони така ж сама картина. Ставлю на місце. Ящичок, крайню рамку я не піднімаю, бачу, що там немає печатного меду, то й немає сенсу піднімати. Якщо наприск, то все одно мені така рамка не підходить. Може стоять далі. Так, ця рамка.
Як завжди, вони язики в мене тут тянуть. Ну, але є додатковий воск. Я на сонячну воскотопку ложу, переплавляю, так що. Так, а куди скидати? Ну, тако поки куди туди не взяв мисочку свою. Нереально з ними працювати, заїдають. О, то тут нормально трошки меду підпечатали. О, то тут процес пішов, супер. Я ж кажу, тут гляну тільки верхній корпус. На нижній переходити не буду. Там все одно бджоли зараз вже не рояться. Так що там проблем ніяких, я думаю, немає. Це трутньовий розплод, видно, була пошкоджений стільник, і вони, я бачу, нове відстроєне і вже трутня засіяли. Так, це туди. І тут така сама, от вони дзеркально роблять. З одної, з другої сторони. Тобто, якщо з тієї сторони плямка трутнів, і з цієї сторони точно на цьому самому місці буде теж плямка трутнів. Якщо тут мед, значить там мед. Якщо розплод, значить так само розплод. Тобто рамки з двох сторін вони роблять дзеркальні. Так, не можна віддерти, вони так прополюсують. Дай Боже. Можна відклеїти рамку. Так. Так, о, тут є, тут трохи запечатано. Супер, все. Ця, значить, сім'я теж йде на слідущій тижні на відкачку. Це 100%. Бо я дивлюся, слідуща рамка медова. Тобто тут вона збирається, я думаю, 6 рамочок теж. Ого! Оце то дають. Так, теж зверху от вся полоска запечатана. Це все напряски йдуть в сторону. Так що качать, я думаю, до слідущого тижня буде що. Небагато, але пару літрів я відкачаю. Ну, але ж це я качаю вже який п'ятий раз у них, напевно. По пару рамок. Самий перший раз саме більше рамок було, тоді майже весь корпус. Ну, а потім по 3-6 рамочок я в них забирав, відкачував. Якби вони підносять. Так, язики, оце тут єдина проблема з цими язиками завжди. Трошки більше часу займає, але що зробити? Так, тут все запечатаний розплод, звісно. Він мені тут зовсім не треба був би. Але вже що є.
Так, ну ця рамка не буду я, щоб я ліз до нижнього корпуса, то я б неї забрав би, а так не хочу відкривати, я тому ставлю на місце, де і все. Їм поки вистачає рамок, щоб складати мед, так що тут теж матка посіла, певне, да. Легенька рамка, вся засіяна свіжим розплодом. Як з ними поратися, як у них їх струшувати з рамок, як у них забирати ці медові рамки. Вони мене з'їдять тут, напевно. Так, що я хотів? Ще одну рамочку гляну. Ще хотів одну рамочку глянути. І буду їх складати на місце. Нехай працюють до слідущого тижня, а там побачу, який день в мене буде получатись, буду йти, дивитися, де відкачують в них мед. Ого, тут знизу все трутень. Зараз трошки я його пошурую. Бджоли вже отакі пошкоджені, оці, як правильно назвати, я не знаю, ячейки ці. Вони вже все, звідти бракують трутня, його будуть виносити, по-наново переробляти. Ну і більш за все знову буде тут трутень, але в крайній мірі це й не вийде, що я оце позабираю. Все, позабирав, ставлю, складаю гніздо, так що буде тут пару рамок, буде теж відкачати. Нормально, хай хоч так. Бо слабачків зовсім ноль. А, це стояло так. Це дві крайні ці ставлю. Так, сюди і застеляю. Все є. Так, тут пару бджілок і тако біжіть додому. Працюйте. Так, все. Бджоли нападають. Але надіюсь, мене буде чути. Роблю висновки по цих двох вуликах, воно як нападають бджоли. Дадановські вулики ще хочу попередивлятися. Що я можу сказати? Ну, я думав, по-чесному, буде трошки гірше. Я думав, буде там по 2-3 рамки максимум. Є в цьому вулику, я думаю, рамок 9 буде в мене взяти на слідучому тижні. Сірий вулик, ну 6 точно рамок є. На рахунок 9, ну, буде видно, не знаю.
6 рамок там точно будуть запечатані, гарні, тобто на відкачку. Тут більше, тут більш принесли, бакфасти працюють, молодці вони. До речі, вчора була пасмурна погода, практично всі бджоли, ну там одинокі вилітали. Тут сімейка працювала, ну не так, як зараз, але працювала так, гарний льот був, ну тобто непоганий так, літали, вилітали, тобто працювали бджоли, бакфасти менше, я так зрозумів, бояться отаких якихось погоди, коли падає дощик, тобто їм це не перешкоджає, вони мед збирають і далі собі. Все, іду я працюю, в общем, більш-менш ситуація непогана. Бджолки мед збирають, соняшник цвіте, може щось ще соняшника підцвітуть. Там далі верес, потім оця рослина, де я показував, картинка. І все. І тоді там вже осінь, закормляємо і зима. Отакі справи. Ладно, то все буде потім, то все потім буде показуватися, розказуватися. А поки йду, переглядаю, оцінюю роботу подальшу свою. І на слідуючому тижні починаю знову відкачувати потихеньку трошки мед. Все, я працювати.